Найкращою точкою спавну кровососів я вважаю точку на дикій території. Вона неподалік бази. Ти можеш швидко збігати, поремонтуватися, полікуватися і взяти додаткових патронів. Тут, як правило, спавниться від 3 до 5 кровососів. Звісно, може бути й менше, але кожного разу по-різному. Так, один дохлий. Далі. Ну, це раз двоє, але, можливо, ситуація пов'язана з тим, що тут ми бачимо багато інших трупів. Давайте подивимось. Так. Угу. Всередині. О, так тут у нас щури. Ось і кровососи. Так, значить, їх четверо було. І будьте обережні. Біля цієї точки спавняться щури, які можуть вас убити за лічені секунди. Тому раджу брати з собою гранати, щоб можна їх було легко вбити. Ні, не всіх прикончив. От і все. Але це одна з найкращих точок, на мою думку.